Запрошуємо до родини Давидових. Мама Даша, 32 роки, дизайнер, трудоголік за покликанням. Та її донька, 9-річна Ліза. Щаслива на перший погляд родина утаємничила багато несподіванок. Під одним дахом живуть абсолютно різним життям дві особистості – мати та донька. Як дизайнер, Даша цілковито віддана своїй професії, працює до 12 годин на добу. Мати заклопотана настільки, що донька фактично покинута на призволяще. Тому Ліза дбає про себе сама. Дбає як може у свої 9. А Ліза прокидається о 8. Мама спить до опівдня. Тому на сніданок дівчинка отримує тарілку напівфабрикатів, які готує собі сама. Даша ж харчується виключно корисною їжею.
У мамы здоровое питание, у мамы фигура, то вкусно.
Аби піклуватися про своє здоров'я, мати щодня займається йогою. А Ліза тоне у перегляді телевізора та комп'ютера. Це майже єдині друзі дівчинки. Саме у моніторі комп'ютера дівчинка бачить матір найчастіше.
Я хотела бы на нее похожа была тем: стройной, красивой, высокой, талантливой и доброй, как она.
Даша вважає роботу дизайнера важкою та виснажливою, тож вечорами прагне відпочити та розважитися з друзями. А Ліза тим часом лишається вдома сама. І це найважче для 9-річної дівчинки, яку наодинці мати лишає вдома з 4 років.
Иногда она потом может прийти в 3 часа ночи, я могу проснуться, как она звонит. Она меня оставляет одной, ну, почти что так.
Якщо Лізі украй лячно, вона намагається додзвонитися до матері. Та усе марно. Даша почуття дитини ігнорує.
Ей страшно, наверное.
Нет, я думаю, ей не страшно.
Через нестачу уваги і постійне почуття страху у дівчинки розхитані нерви. У розпачі вона демонструє агресію, плаче чи не щодня. Але Даша не бачить у цьому проблеми, адже вважає 9-річну дитину дорослою.
У нас нормальная среднестатистическая семья. И я считаю, что у нас нет проблем, у нас все хорошо.
Ты просто
Даша впевнена, вона виховує доньку правильно, адже на противагу власній матері, яка контролювала дівчину у всьому, Лізі вона дає повну свободу. Та Даша не розуміє, її доньці потрібна мати. У нашому проєкті Даша побачить, якою Ліза стане у 40 років.
Вы убиваете ее.
Аби уникнути такого майбутнього, Даші доведеться докласти неймовірних зусиль.
Вообще охуели.
Чи подолає вона екстремальні випробування? Чому зустріч з мамою виявиться найскладнішим з них?
Жизнь моя – это сплошная боль, непроходящая.
Чи змінить Даша своє життя, аби врятувати майбутнє власної дитини?
Потому что я имею право, во-первых, на свою личную жизнь какую-то, конечно.
У нашому проєкті Ліза проходить медичне обстеження та психологічні тести. Експерти визначають фізичний стан Лізи. Ігор Обуховський – тренер із 10-річним стажем.
У Лизы аномалия сердечно-сосудистой системы. Школьные нагрузки ей выполнять нельзя. Любая интенсивная двигательная активность может спровоцировать стресс, который приведет к ухудшению работы сердца и сосудов. Но полностью прекращать двигательную активность тоже нельзя. Поэтому я рекомендовал бы ей длительные нагрузки с меньшей интенсивностью, но с обязательным контролем пульса.
Психологічні показники. Вікторія Любаревич-Торхова, нейропсихолог когнітивного розвитку, з дітьми працює 15 років.
У нее очень разбалансированный психоэмоциональный фон. Она нервничает, она раздражительна, не уверена в себе, постоянно ищет поддержки и похвалы.
Висновки експертів допоможуть змоделювати зовнішність Лізи у 40 років. Зображення Даша продемонструє ведучий нашого проєкту Дмитро Карпачов, кандидат психологічних наук та батько.
Дарья, здравствуйте.
Здравствуйте.
Мы провели ряд медицинских и психологических тестов, и теперь я точно знаю, как будет выглядеть ваша дочь через 30 лет, когда ей будет 40. Я бы хотел, чтобы вы это тоже увидели. Сейчас ей 9.
У меня шок просто.
Результати досліджень показали, що Ліза вживає 30 чайних ложок цукру на добу. Це у 8 разів більше рекомендованої норми. У дівчинки є серйозний ризик захворіти на діабет другого типу. Рівень вітамінів в її організмі свідчить, що вона суттєво не доїдає. Дитина споживає багато жирів та шкідливих харчових домішок. Це загрожує підвищенням рівня холестерину та може призвести до інфаркту та інсульту. Середня тривалість життя жінок в Україні становить 74 роки. Ліза, за прогнозами експертів, проживе лише 66 років.
Вы любите свою дочь?
Да, конечно, люблю.
Почему вы тогда не отвечаете на ее звонки?
Я бывает занята, я бывает не слышу. Она бывает слишком часто звонит, меня это раздражает.
В эти моменты ваша дочь чувствует себя брошенной. Ее когда-то бросил отец, когда ушел. Сейчас вы каждый день ее бросаете. То, что с ней происходит, это результат правил, которые в вашей жизни. Вы убиваете ее. По результатам медицинского обследования, которое мы сделали с вашей дочерью, у нее сейчас проблемы с сердцем. Сейчас по предписанию ей нельзя нервничать. Она будет освобождена от физических нагрузок и нормативов в школе на физкультуре. Потому что в будущем ей угрожает инфаркт.
Да, сейчас.
Я думаю, вы теперь еще больше понимаете, что нужно что-то менять. Теперь давайте уберем изображение, чтобы его не видела Лиза. Позовем ее и все вместе ознакомимся с тремя правилами, которые у меня будут для вашей семьи. Хорошо? Привет.
Здрасте.
Я Дима. Как зовут тебя?
Лиза.
Лиза. Хорошо. Первое правило – это распорядок дня. Твоя мама хочет проводить с тобой больше времени. И сейчас, с этого дня так и будет. Вы поднимаетесь в 7:30, а вы в 8. И у вас будет правило совместный завтрак.
Ой.
Правило номер 2. Сбалансированный рацион. Вам теперь запрещено питаться полуфабрикатами. Теперь только натуральная здоровая еда. Правило номер 3. День новых впечатлений. Я отправляю вас на ферму, где вы целый день проведете вместе. Хотите молока? Идите доить корову. Хотите картошки? Идите копайте.
Ты любишь копать картошку?
Я <laughs> ее не копала, но я хочу попробовать.
Здесь вы найдете более подробные инструкции
Угу.
о соблюдении этих правил. Всего вам доброго.
До свидания.
Пока, Лиза.
Дашу настільки вразили результати досліджень, що вона вирішила негайно взяти відпустку та спробувати все змінити. 8 ранку. Згідно з правилами, мама мала підвестися ще півгодини тому. Та Даша і досі спить. Опанувати себе Даша змогла лише за годину. До цього часу Ліза дуже зголодніла та ображена на маму. Однак у мами за розкладом зарядка. Даша щодня займається йогою і зраджувати звичці не готова. До заняття долучає і Лізу.
Малыш, давай позанимаемся зарядкой. Лизунь, йога, у нас йога. Что такое? Давай подтянемся. Растягивайся.
Ага.
Ну, чуть-чуть, давай, усилия.
Не, ну это я могу. Только не надо меня туда.
Теперь давай наклончики поделаем. Не вот так, лишь бы. Это ты для себя делаешь. Хорошо, давай наклоны. Хорошо. Вот. И ложись. И вот здесь у тебя должно все тянуться. Вот.
Я не люблю йогу, мне не нравится. Ну, это скучно, во-первых. Во-вторых, я не хочу этим заниматься, а в-третьих, это сложно.
Даша невдоволена поведінкою доньки, однак вона опановує себе і повертається до виконання правила. Наразі вирішує викинути усі некорисні продукти.
Заборонені продукти. Шоколад, это, то есть конфеты. Я так понимаю, это все сюда входит.
Даша легко позбувається шкідливого. Вона таке ніколи й не їла. До смітника відправляють геть усе, чим харчується зазвичай Ліза.
Грузим, <laughs> грузим, грузим. Конфеты. Грузим.
Дівчинка ледве тримається.
Лиза. И это тоже.
Але коли справа доходить до морозива, дитячі нерви не витримують.
Лизонька, ну, мы споем этим продуктом реквием. Там, та-да-да-дам. Мы провожаем это все в последний путь. Последняя слеза. Горькая. Ну, договорились с тобой. Ну, есть, может, друзья? Ну, все, все. Я тебя победила. Ну, все. Ну, все, то у нас будет. Ну, идем. Пойдем, выкинем их. Ну, все. Ну, все, да, давай умоемся, давай. Ну, все, это уже последнее осталось. Давай. Договорились, ну, все.
Відтепер усе некорисне знайде свій притулок на смітнику.
Все, пока.
По продукти Давидови вирушають на базар.
Основні страви. Риба. Запечена в духовці на овочах. Ага. Вот наша рыба. Лиза. Морской окунь есть у вас, да, вот смотрю? Да, давайте вот.
Два штучки, да?
А дайте нам лук-порей одну штучку. Давайте вот эту. Что ты хочешь, Лизунь?
Можешь купить чупа-чупс?
Лиза, никаких чупа-чупсов. Сейчас мы это все выложим. Лизунь, давай мой, помогай мне. Слушай, ну ты его плохо помыла, Лиз. Не делай, пожалуйста, тяп-ляп что-то. Положить кольца цибули.
На обід мама готує запечену рибу.
Нет, подожди, так я так понимаю, надо вот так. Да, ты шкурку отодвинь.
Зголодніла Ліза починає їсти.
Кушать надо в хорошем настроении.
Корисне дитині не до смаку.
Лиза, что ты делаешь?
Вона звикла до геть іншого раціону. Даша ніколи не снідала разом з Лізою, тож як змусити доньку їсти, мати не знає.
Ну все, тут нечего больше есть.
Давай, доешь. Доешь, пожалуйста.
Не хочу.
Эта порция не для меня.
Угу.
До покарань Даша ніколи не вдавалася, тому ставить доньці ультиматум.
Лиз, ты не встанешь из-за стола, пока не покушаешь. Я тоже не выйду из-за стола, пока ты не доешь. Лиз, ты ничего не кушала?
Ліза вперто не бажає виконувати правила.
Господи, ты ешь, я не знаю, как вроде, что я тебя заставляю есть.
Не хочу.
Баба,
Мати не витримує та здається.
мой руки и делай, что хочешь.
Если я дальше буду есть эту рыбу, это правило будет целый отстой.
За правилами проекту Даша мала кинути палити. Однак сніданок став для неї надважким випробуванням. Жінка палить, аби заспокоїтися.
Когда Лиза обедала. Для меня это был самый сложный момент. Я не знаю, что делать, как ее уговаривать, как перед ней танцевать, что там, чтобы она начала кушать. О, Господи.
За сніданком Ліза майже нічого не з'їла, тож рушає до магазину. Голод вона втамовує чіпсами. Перший день не приніс родині жодних позитивних змін. Усі спроби виконувати правила провалилися, тому залишок дня дівчата провели, як і раніше. Нарізно, кожна у своїй кімнаті. Чи допоможе їм зблизитися наступний день? На світанку Давидови вирушають до села. Особливих сподівань щодо дня нових вражень у жодної немає, адже цілий день їм належить провести разом. Зазвичай їхнє сумісне перебування перетворювалося на істерики та скандали. Що буде зараз?
Добрий день.
Здравствуйте.
Добрий день. Заходьте, я вам покажу, як усе росте.
Ага.
Це капуста.
А.
Да.
Дівчата цікавляться овочами, бо ніколи не бачили, як ті ростуть.
Что, огурцы не воровай?
Так, а как понять, что они спелые?
Они большие.
Да. Ой, они колючие. Ой, какой огурец красивый.
О, мам, смотри, какие перцы.
О, класс. О, какие красивые. Это будут мои серьги.
Це сельдерей так росте.
О, а я... Ой, какой запах, класс.
Потроху у мами та доньки з'являється апетит, та сьогодні сніданок треба заробити, хоча б накопати картоплі. Чи подужають це гламурні дівчата?
А перчатки есть у вас?
Ми без перчаток працюємо, треба було брати свої.
О,
Так, вставайте, нажимайте, гарно нажимайте.
он...
І ще, ну так.
Ух ты!
А тепер можете ви... Ну, одійди трошки, Лізочка.
Ого.
Отак, викопуємо.
И куда?
Отак, куди бачите.
Картошка.
Да.
Вот так.
Ого.
Там іще є, ще копайте.
Это вы все в руку.
Ні, ні, так ні, то ж ви в кущі, ви картошку поріжете так.
А, ага. А она как-то определенно вот так.
Да, да. І ще глибше треба.
Сейчас. А, еще глибше.
Да.
Ого.
О.
Слушай, мы скоро станем знатными колхозниками, фермерами, доярками.
Да, корови прийдуть, можете подоїти.
Ой, это тут все в бурьянах.
Да, то їх треба рвати.
О, боже. О, надо сделать кофе-паузу.
Ні, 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 ми як копаємо, так ми до обіду.
Какой-то.
Ліза не хоче допомагати матері, вона тримається осторонь і радше спостерігає за нею.
Це ще не все.
Дашу сердить така поведінка доньки, вона розуміє, що треба діяти.
Вот бери лопату и копай.
Да нет, спасибо.
А есть детская лопаточка?
Ні, немає.
На, малая, пробуй.
<laughs>
Ну давай, давай. Ножкой так.
Тяжелая.
Давай, маму замени.
Тяжелая.
Так, свободно.
Усі спроби долучити Лізу до роботи виявилися невдалими.
Ой, это вы целый день, я так понимаю, в огороде с животными.
Да, як. Да.
А когда же вы отдыхаете?
Ночі, може бути.
Ночью? О, а встаете вы во сколько?
У 5.
И сразу...
У 5 і зразу до корів, тому що у 6 вже вигонять.
Червяк.
Ага.
Раптом мамі спадає на думку поновити шкільні знання дівчинки.
О, Лиза, мы можем, допустим, я копаю огороды и повторять с тобой табличку множения. О, поехали, 6 у 6.
Мама!
Лизочка, давай, давай, давай.
Мама!
Нет, Татьяна Петровна сказала, чтобы мы с тобой учили.
Да, но не в огороде.
Какая разница где?
Большая разница.
Ты знаешь, твой мозг не занят сейчас. Заняты мои руки с лопатой. Давай. Так, Лиза, мы вскопали сколько?
15. 15 кустиков. И мы достали оттуда по 3 картошки. Сколько картошек у нас в этом лукошке?
Так, ты 15 умножить на 3?
Да.
Сейчас. 25.
Ответ неверен. Так, хорошо, я поняла. Математикой мы с тобой будем заниматься очень часто и подольше.
Значить, і приїжджайте, картошку будете копати, і вона научиться.
3 умножить на 15.
45.
Росло в каждой грядке 20 бурьянов. Грядок здесь, ну, допустим, 5. Сколько всего бурьянов?
То я не поняла.
Ну, 20 бурьянов, 5 грядок. 20 умножить на 5.
Сейчас 100.
Молодец.
Перша дівчинка чує від мами слова похвали, і потроху Ліза починає допомагати матері.
Я уже вся чешусь.
Все. Мам, хочешь перца?
О, хочу перца.
Важко, та з цим завданням дівчата впоралися. Ліза вперше робила щось разом з мамою. Натомість Даша вперше готує сніданок з того, що вони з донькою зібрали самі.
Я уже устала. Мне надо на травке полежать. Приятного аппетита.
Спасибо, тебе тоже.
Ліза росте у місті, тому не часто смакує домашніми овочами прямо з городу.
Боже, так вкусно.
Тож сьогодні корисна дівчинка поїла з задоволенням. Трохи відпочивши, Даша та Ліза прямують до нових звершень. Та вони не здогадуються, що саме на них очікує. Дивіться після реклами, як Давидови складуть іспит з сільського життя.
Мне надо выйти отсюда.
Чи впораються Даша та Ліза з новими екстремальними випробуваннями?
Это было так страшно, что просто полный
Та чому родинна ідилія обернеться справжньою катастрофою?
Ты просто издеваешься надо мной.
Вообще охуели.